Ребятушечки, привіт. Пох... Але ми продовжуємо сіяти. Сьогодні напилили грядок. Вот, і ще там продовжуємо рівненькі такі ряди. І от ми вже, бачите, закинулись. Вот так вот. Бросили семя, так сказать. Бросили семя. От. Бачите, це все біленьке. Біленьке, це я бросил семя. Мой напарник пошел за новым семем. Новый сорт. Вот. Ну, не знаю, що ще сказати. Ну, зараз буду загортати. Все, всім пока. Пока-пока.